Любі десятикласниці та десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Сьогодні ми з вами поговоримо про художній світ новели Ольги Кобилянської «Фантазія експромт». Ольга Кобилянська однією з перших українських письменниць спробувала зазирнути в таємничі куточки людської душі. Кажуть, що світ містить багато таємниць, але людина в ньому найбільша таємниця й загадка. На думку Дмитра Павличка, читач може прийти до творчості Ольги Кобилянської, цитую, «по естетичну насолоду і познання жіночого характеру, адже ж вона створила цілу енциклопедію жіночої душі». Кінець цитати. Своє розуміння позитивного образу жінки Ольга Кобилянська чітко окреслює в листі до Осипа Маковея від 11 серпня 1898 року. Цитую. «Образовані і тонко відчуваючі жінки є для мене ідеалом». Кінець цитати. Життя гірської орлиці було сповнене боротьби, розчарувань та глибоких почуттів. Саме тому її героїні горді, розумні, аристократки духу, що тужать за високою досконалістю. Для них лише любов є справжнім джерелом життя. Євген Маланюк писав, цитую, «Наша література не може похвалитися достатньою кількістю мужів типу Куліша і Франка. І в літературі нашій ролі мужів виконують такі жінки, як Ольга Кобилянська і Леся Українка. Трудно судити такий стан речей. Я не можу повірити, що психічна загадка української нації розгадується дуже просто, і ми є взагалі нацією жіночою». Кінець цитати. Нарис «Імпромту фантазі» був написаний Ольгою Юліанівною 1894 року і в перекладі означає «експромт фантазія». Сама назва твору вказує на спонтанність виникнення творчого задуму й вільний виклад думок. Про таку свою особливість написання тексту авторка писала в автобіографії, цитую: Застановлюватися над словом я не мала терпцю, бо все, що напливало на думку, незрозуміле, молоде до розсміху, рвалось якнайскоріше стати на папері, щоб не запізнитись. Кінець цитати. За жанром дослідники визначають цей текст як неоромантичну новелу, хоча сама Ольга Кобилянська називає його нарисом. Новела – це невеликий за обсягом прозовий епічний твір про незвичайну життєву подію з несподіваним фіналом, сконденсованою та яскраво вималюваною дією. Нарис – різновид твору опису, у якому зображено дійсні факти, події й конкретних людей. Найчастіше нариси присвячуються відтворенню сучасних подій або зображенню людей, яких особисто знає автор. Щодо неоромантизму, то це стильова течія модернізму, що виникла в українській літературі на початку ХХ століття. Названа вона так Лесею Українкою. Зі старим романтизмом її ріднить порив до ідеального. Неоромантики понад усе ставили чуттєву сферу людини, емоційно-інтуїтивне пізнання. Визначальні риси неоромантизму. Це змалювання переважно не натовпу, а яскравої неповторної індивідуальності. Герої неоромантиків переймаються тугою за високою досконалістю у всьому, характеризуються внутрішнім аристократизмом, бажанням жити за критеріями ідеалу, а не буднів. Головна увага зосереджувалася на дослідженні внутрішнього світу людини. Зовнішні події, також і соціальні, у творах неоромантиків відступають на задній план. Неоромантики часто вдаються до умовних, фантастичних образів, ситуацій, сюжетів. Відмова від типізації, натомість застосування символізму. Через текст Ольга Кобилянська транслює власні переживання. На папері можна було залишити біль та страждання власного серця. Потяг до естетичного та ідеали добра й краси вона шукала в народі й серед народу, утверджуючи життя як діяння. Саме в таких пошуках і народжується нарис, у центрі якого героїня з тонкою душею.
Молода жінка, смілива й нетерпима до будь-якого упокорення або приниження, приваблює читача своєю духовною красою. Наділена правдивим талантом і надзвичайно тонкою душею, вона увесь світ сприймає через звуки мелодій, а майбутнє постає в її уяві радісною піснею, чарівною симфонією чи сонатою. Також важливо розуміти, що на той момент Ольга Кобилянська є активною учасницею феміністичного руху на Буковині. Вона пише не про рівність громадянських прав чоловіків та жінки, а порушує теми жіночої чуттєвості. Створюючи галерею жіночих образів, Ольга Кобилянська зображує нову жінку, яка прагне вчитися, бути реалізованою як особистість та незалежною від чоловічого впливу. У центрі новели розповідь головної героїні, яка згадує минулі літа і одну людину, яка була іще дитиною. Причиною сплеску спогадів стають торжественні поважні звуки дзвонів. Вона деталізовано і чітко описує характер та зовнішні ознаки дитини. Ніжна, вразлива, немов мімоза, з сумовитими очима. Героїня розповідає про дитину, якою колись була. У 10-річному віці найулюбленіша забава героїні – це удавати з себе упряженого в шнурки збатоженого коня. Якось вона зуміла спіймати коня, який зірвався з прив'язі і, зачувши волю, помчав геть. Секретом її успіху, бо ж дорослі чоловіки так і не змогли його піймати, а вона зуміла, була ніжність. Дівчинка дала коневі заспокоїтись, тихо підійшла, приголубила його, ніжно взяла за вуздечку і привела хазяїнові. Водночас у її родичів налагоджував фортепіано якийсь стройник. Так називали налагоджувачів музичних інструментів, що, цитую, був молодий, гарний, чисто аристократичної вдачі. Кінець цитати. Дівчинка уважно слідкувала за всіма його діями, як зачарована, не відходила від нього ні на крок. Одного разу, коли він уже налагодив фортепіано, для перевірки заграв чарівну мелодію «Імпромту фантазі» Фредеріка Шопена. Цитую.
Зразу недбало, немов би бавився і одною рукою більше піано. Тони звучали, немов здавлений пристрасний сміх, так, немов сміх жіночий, одначе не сміх щасливий. Опісля обидвома руками. І тепер розляглися тони пориваючої, неописаної якоїсь, немов морозячої краси. Те, що грав, була пристрасть, а як грав, зраджувало його яко людину. Зразу стало їй холодно, а опісля, сама не знала, як це прийшло, почала плакати. Тихо, але цілою душею. Її перемогло знов те щось, що пригадувало образи, переходило в тони і немов душило. Кінець цитати. Мелодія неймовірно розчулила дівчинку, і вона заплакала. Стройник утішив її й наказав грати цю мелодію не раніше, ніж коли їй виповниться 20. З того моменту минуло багато часу. Вона виросла, але грати на фортепіано так і не навчилася. Та попри це, коли вона десь чує імпромту фантазі, то згадує той день, і сльози завжди навертаються їй на очі. Цитую: «Я думаю, — говорив він більше до себе, — що ти будеш її краще грати, ніж я, далеко краще». Опісля оглянув її руки й поцілував їх. «Мені можеш позволити, будуча славо», – сказав він. Кінець цитати. Попри пророкування того музики, дівчина, цитую, стала лише половиною тим, чим обіцяла стати дитиною. Кінець цитати. Темою новели є зображення тонкої, пристрасної натури жінки, її життєлюбності та глибокого духовного світу, сповненого почуттів. Ідея – утвердження думки про усвідомлення жінкою свого місця у світі та її права бути щасливою у всій повноті. Отже, сьогодні на уроці ми говорили про зміст нарису. З'ясували основні сюжетні моменти твору та його ідейно-тематичне наповнення. Наступного уроку спробуємо дослідити, що ж в цьому тексті авторка додала автобіографічного та яка вона наша головна героїня. Дякую за увагу! До зустрічі!